В'ячеслав, дякую тобі велике, бо я підсвітила собі ті моменти, де я провалююсь, коли проводжу діагностичні сесії, коли продаю, і це відчувається клієнтами. Для мене дуже великим став інсайт, що я в деяких моментах не транслюю до кінця себе і, відповідно, не притягую своїх клієнтів. От, і ще момент більшого прояснення домовленостей з клієнтами, тобто ти зробила, я зробила роботу, вклалась ресурс, і потім я зливаюсь і відпускаю клієнта на самотьок. То тут момент, що типу, це треба прояснити, домовитись про подальші кроки і взяти з такої діагностичної сесії або як я можу доповнити програму, або продаж і нового клієнта. От.